Сполучені Штати Америки на місяць відкладають упровадження 25% мит на канадські та мексиканські товари. Прем'єр Канади і президентка Мексики мали телефонні розмови із Дональдом Трампом.
Ну а Пекін на 10% мита на свій імпорт, що набули чинності від сьогодні, відповість 15% на вугілля і скраплений газ із Штатів і 10% на американську сиру нафту. Тож, які наслідки торговельні війни матимуть для світу і для самої Америки?
Ну і, власне, для чого Дональд Трамп пішов на таку конфронтацію? Олена Чернякова зараз розкаже.
Обіцяний хіт Трампа. Ще у неділю президент США запевняє, таки запровадить 25-відсоткові мита на усі товари з Канади та Мексики та додатково 10% на продукцію з Китаю. Навіщо?
Ми повинні зупинити приплив людей, і ми повинні зупинити фентаніл. Цього року від фентанілу загинуло щонайменше 200 тисяч людей. Він надходить з Китаю через Мексику і Канаду, і вони повинні це зупинити.
Боротьба із наркотрафіком – це та офіційна причина, яку озвучує сам Трамп. Щороку США справді збільшується смертність від передозування наркотиками, здебільшого синтетичним опіоїдом – фентанілом. Та якщо торік на кордоні з Мексикою вилучили понад 9,5 тисяч тонн наркотиків і часто ловлять нелегалів, то біженців з Канади не більше 1%. А фентанілу, за даними прикордонної служби, минулого року вилучили близько 20 кілограм. Тож боротьба із наркоторгівлею – не єдина причина запровадження мит.
Трамп планує такий спосіб, по-перше, виправити торгівельний баланс, а по-друге, домогтися того, щоб ці держави визнали домінування Сполучених Штатів і, скажімо так, визнали підлеглу роль по відношенню до США.
І коли здавалося, що зона вільної торгівлі, яка існувала між трьома сусідніми країнами десятиліттями, піде у небуття, стається непрогнозоване. У понеділок Трамп телефоном домовляється з президенткою Мексики відтермінувати мита на місяць і ще попрацювати над угодою в обмін на 10 тисяч мексиканських солдатів, які на кордоні зупинятимуть потік наркотиків та мігрантів. Цьому ж передувала низка заяв.
Мексика не хоче конфронтації. Мексика не тільки не хоче, щоб фентаніл не потрапляв до Сполучених Штатів. Ми не хочемо, щоб він взагалі будь-куди потрапляв.
Клаудія Шейнбаум запропонувала створити спільну робочу групу з найкращих експертів охорони здоров'я. Але водночас Мексика готувала і план «Б», що мав містити заходи проти товарів США. Понад 475 мільярдів доларів – таким є імпорт продукції з Мексики до Штатів. Лише овочів, фруктів та соків доставляють на 20 мільярдів, а ще автівки та запчастини.
А от із Джастіном Трюдо так швидко не домовилися. Політикам довелося говорити двічі. Чи поладнали, розкажемо далі. Бо цій розмові передували і те, що Канада оголосила про запровадження дзеркальних мит, теж 25% на імпорт американських товарів.
Товари повсякденного вжитку, такі як американське пиво, вино і бурбон, фрукти і фруктові соки, в тому числі апельсиновий сік, а також овочі, парфумерію, одяг і взуття.
Далі президент США знову у соцмережі закликав Канаду стати 51-м штатом. Це буцімто позбавить їх мит і надасть захист. Канадійці обурились. Так, місцеві освистали гімн США перед баскетбольним матчем у Торонто. У Україні стає популярним вислів «Купуй канадське», а у магазинах усюди вивіски «Made in Canada».
Ми всі повинні робити свій внесок у підтримку Канади. Тож відтепер, гадаю, я купуватиму канадське віскі.
Я теж намагатимусь купувати якомога більше канадських продуктів.
Але вже в ніч проти 4 лютого Трамп і Трюдо дійшли згоди і відтермінували підвищення тарифів теж на місяць. Канада погодилась визнати фентанільні картелі терористами і направити 10 тисяч військових на кордон. Як довго буде ця відлига і чи повернуться країни до застосування мит, наразі важко спрогнозувати. Та економісти сходяться у тому, що цей крок вдарить по трьох економіках. У випадку з Канадою імпорт становить понад 420 мільярдів доларів. Це нафта, будматеріали, автівки, корисні копалини.
Тобто покупці цих товарів на 300 мільярдів будуть платити більше грошей, і оскільки за давнім законом зростання тарифів переносять на споживача,
Приміром, для пересічної родини зі Штатів побутові витрати можуть зрости більш як на 1000 доларів. Такі дані наводить видання Washington Post із посиланням на аналіз бюджетної лабораторії Єльського університету. Та глобальніше, такий крок може запустити торговельну війну.
класична торгівельна війна, коли на підвищення тарифу відповідають підвищенням тарифів. Оцей крок Трампа, він, як на мене, дає чіткий сигнал, що епоха лібералізації завершилась, ми повертаємось до епохи протекціонізму, до епохи великих тарифів, тарифів на зовнішню торгівлю.
А що ж Китай? Він вкрай незадоволений.
І ми також усвідомлюємо, що можемо бути змушені вжити контрзаходів. І дозвольте мені також підкреслити, що в торговельній війні немає переможця.
Але у Піднебесній теж оголосили про 15% мита на вугілля та скраплений газ і 10% на сиру нафту, сільгосподарську техніку Пекін ще й готується подати позов проти США у Світову організацію торгівлі. Але тут марно чекати швидких рішень. Уже понад 5 років суд фактично заблокований. Ще за попередньої каденції Дональда Трампа до апеляційної палати суду не обрали представників за квотою США. А ще залишається питання, чому ж китайські товари зачепить лише 10-відсоткове мито?
Я думаю, що справді, оскільки дуже серйозні наслідки можуть бути від подібних тарифів для саме американської економіки, він не захотів це впроваджувати, аби не бити по гаманцям американців. І, очевидно, він розраховує з Китаєм, зрештою, домовитись.
Американський президент тим часом уже анонсував розмову з лідером Китаю. Олена Чернякова, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.